Дослідження Американської медичної асоціації показали, що чоловіки з надмірною вагою мають більше шансів захворіти на діабет, ніж жінки. Це викликано особливістю чоловіків накопичувати жир у черевній порожнині. Причому, кажуть вчені, чим більший об'єм талії, тим більший ризик стати діабетиком має чоловік. Про інші деталі останніх медичних досліджень у сюжеті Аліни Мосенс.
Статистика лякає настільки, що може примусити вас їсти менше вже зараз. Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, що вже через 5 років більше 2 мільярдів дорослих у світі матимуть надмірну вагу, а 700 мільйонів страждатимуть на ожиріння. З цією проблемою найбільше стикаються люди із малозабезпечених сімей. Фізична пасивність плюс низькоякісна їжа, багата на жири та цукор. Ось формула глобальної епідемії діабету, говорить ВООЗ. Доктор Девід Сисковік з Вашингтонського університету у Сіетлі – один із дослідників, що вивчає будову тіла, складає пропорції м'язів до жирових тканин, а також досліджує вплив надмірної ваги на розвиток діабету. У дослідженнях взяли участь 4 тисячі людей віком від 65 років.
If you were in the upper fifth of the population that we studied, the upper 20th 20% of the population, in terms of multiple measures.
Ми виявили, якщо розділити людей за вагою на 5 категорій, то ті у найважчій категорії матимуть в 4 рази більший ризик захворіти на діабет.
На початку дослідження у жодного із його учасників не було діабету. Їм вимірювали індекс маси тіла, розмір талії та пропорційність талії до стегон протягом 12 років. Чоловіки, які знаходяться на межі ожиріння, мають у 5,5 разів більший ризик захворіти на діабет, ніж ті, хто просто має надмірну вагу. Серед жінок цей ризик становить 3,5 рази. Експерти кажуть, що чоловіки більш схильні до потовстішання саме у черевній зоні. І саме цей жир, що накопичується у черевній порожнині, є дуже шкідливим та може спровокувати розвиток діабету.
The results affirm the importance of weight control during middle age and suggest that weight control remains important into older ages in terms of reducing diabetes risk.
Результати наших досліджень підтвердили важливість контролю ваги у молодому та середньому віці. Однак і підтримка форми у похилому віці знизить ваш ризик захворіти на діабет.
Зі свого боку українські лікарі радять худнути не за допомогою ліків, а змінювати спосіб життя, уникати споживання тваринних жирів, ходити щодня не менше як 3 кілометри, а також не допускати надмірної ваги у дітей. Аліна Мосенс, «Голос Америки».